Вітання, друзі! З вами менеджер з розвитку продуктів з технічних питань Павло Материнський.
Та менеджер з розвитку продуктів в сфері маркетингу Братущак Сергій.
І ми продовжуємо наш цикл відеороликів «Говорить кукурудза». У наших попередніх відео ми пообіцяли вам показати, як працює гербіцид Стеллар Плюс. І зараз ми з вами знаходимося у Київській області поблизу Терезине на агроцентрі компанії BASF, де представлені результати роботи гербіциду Стеллар Плюс. Павло, можеш, будь ласка, прокоментувати ефективність роботи гербіциду Стеллар Плюс на кукурудзі?
Ну, для того, щоб оцінити роботу будь-якого гербіцида, ми маємо розуміти стан бур'янів, видовий їх склад і в які фази росту і розвитку було внесено гербіцид. Відповідно, ми маємо дві ділянки, які знаходяться поруч, що дає можливість нам досить об'єктивно проаналізувати, як відбувся контроль. Почнемо із контролю. Якщо подивитися на контроль, видовий склад бур'янів. Тут досить великій кількості в нас присутнє куряче просо, ви всі можете це бачити. Присутня в нас лобода. При цьому та фаза, в якій вона знаходиться, говорить про те, що на момент внесення вона також була не в оптимальних фазах, так як і куряче просо.
Тобто була переросша.
Да, також присутня в нас щириця загнута і падалиця соняшника. При цьому, якщо врахувати, що в даній локації у нас багато висівається соняшнику виробничої системи Clearfield, то не виключення, що тут присутня падалиця як традиційного соняшника, так і виробничої системи Clearfield. Може бути також і Express Sana. Тобто в нас, якщо проаналізувати по забур'янності, по рівню забур'янності, як бачите, домінує бур'ян, тобто це говорить про високий рівень забур'янності, і видовий склад бур'янів представлений чотирма різними різновидностями. Якщо ж подивитися на роботу Стеллар Плюс, то ми чітко бачимо вибілюючий ефект від топрамезону по роботі як на злакові, так і дводольні бур'яни. Чітко спалена листова поверхня, куряче просо перетворене повністю на сіно. Якщо взяти той самий соняшник, то тут ми бачимо одночасно роботу як топрамезона, так і дикамби. Тобто в нас йде деформація самого стебла, зменшення довжини міжвузл. Крім того, якщо аналізувати, на якій фазі було внесення, ми можемо бачити раз, два, грубо кажучи, три пари листочків, тобто 6 листків було присутнє і закладалося сьомий, восьмий листок. Тобто це вже для контролю гербіцидами фаза досить критична, але як бачимо, що в даній ситуації Стеллар Плюс з цим завданням впорався на відмінно, і соняшник є проконтрольований. Хоча, якщо проаналізувати і далі, там можемо знайти і 8, і більше листків, які також у нас є проконтрольованими.
Якщо говорити про лободу, то її, чесно кажучи, на даному етапі знайти досить таки складно через те, що вона вже в нас повністю згоріла і перетворилася в попіл, але в даному випадку ось окремі рослинки ще є в нас в залишку. Ми чітко бачимо, що вони повністю загинули. Да, до речі, да, ось да, це якраз є в нас лобода, яка, якщо проаналізувати тут раз, два, три, ні, це навіть не лобода, це більше до гірчака берізковидного навіть схоже, якого було раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім листочків, який на цей момент у нас теж повністю був знищений.
А я думаю, оце дуже схоже на лободу.
Ось знайшли лободу, яка якраз знаходилася під прикриттям листочків кукурузи. Відповідно, на неї повноцінно гербіцид не попав, але навіть незважаючи на те, що вона була захищена рослиною, бачимо фактично знищення точки росту і в подальшому декілька, ще трошки часу, і вона загине повністю.
А в мене повноцінний контроль.
Да, в тебе повноцінний контроль. До речі, ще один хочу вирвати бур'янець. Ось дуже гарний наглядний приклад, як у нас відпрацьовує Стеллар Плюс по першому курячому просу. Хоча ми завжди попереджаємо, що оця фаза курячого просу є досить незручною для контролю через те, що досить часто, коли рослина пішла в період кущення, вона б'є з вузла кущення додаткові корені, і це дозволяє курячому просу виживати навіть в досить критичних умовах. В цій ситуації ми бачимо його фактично майже повністю проконтрольовано, в подальшому ще декілька днів і в нас відбудеться загибель.
Друзі, причому хочу наголосити, що внесення Стеллар Плюс тут відбувалося 31 травня. Тобто можемо говорити про контроль бур'янів через 2,5 тижні після внесення. Бачимо таку картинку.
Також слід наголосити, що на цій ділянці поля був внесений Стеллар Плюс у нормі 1,2 літра на гектар. При цьому треба врахувати, що бур'яни були у переросших фазах і, відповідно, незважаючи на ті всі виклики, посуху, яка була в цьому регіоні, пізнє внесення і все остальне, гербіцид відпрацював відмінно.
А зараз я пропоную переміститися на іншу локацію. Друзі, а зараз ми перемістились в агроцентр компанії BASF поблизу населеного пункту Решетилівка для того, щоб подивитися ефективність роботи гербіциду Стеллару Плюс в умовах недостатнього зволоження Полтавщини. Павло, давай прокоментуємо ситуацію з бур'янами на даному полі.
Сергій, пропоную зразу розпочати з контролю. Якщо подивимося ось ліворуч, ми можемо бачити Рівень забур'яненості нашого контролю. Це одна площа, одна ділянка. Відповідно, частина площі накривалася стеларом. Далі в нас є комбінації стелару з ґрунтовими гербіцидами. Ми це все покажемо і проаналізуємо. Дивимося на видовий склад бур'янів. Як бачимо, лободи більше, ніж достатньо. Також ми можемо бачити гірчак шорсткий, його також по всій ділянці є в достатній кількості. Є падалиця соняшника, є талабан, можна знайти невелику кількість щириці загнутої. Тобто видовий склад не такий то широкий, але якщо взяти по рівню забур'яненості, ми маємо високий рівень забур'яненості даного посіву. Крім того, в декого може виникне питання, а кукуруза тут взагалі-то є? Показую, ілюструю, що дійсно тут кукуруза є посіяна, ось вона. Як бачите, стан кукурузи, в якому вона перебуває. Фаза тут у нас десь орієнтовно 8 листочків, бо частина вже повідсихала. Відповідно, культура знаходиться в нас в стресі, немає повноцінного розвитку кореневої системи. Зрозуміло, що в такому рівні забур'яненості ця культура качана не закладе і ніякого рівня урожайності не сформує.
Павло, а чи здатний Стеллар® Плюс справитись з таким широким видовим складом бур'янів?
Для того, щоб відповісти на твоє запитання, в нас є варіант якраз закладки Стеллара Плюс, внесення в фазі 3-5 листка кукурузи, внесення 1,25 літра на гектар, і ми можемо подивитися результат, який був отриманий. Будь ласка. Ось ми можемо бачити ділянку, частину поля, обробленої Стелларом Плюс, 1,25 літра на гектар. По-перше, зразу можемо порівняти стан посіву самої культури. Як бачимо, якщо ця зупинилася на фазі 8 листків, то тут ми вже можемо насчитати 12-14 листків, кукуруза активно росте, активно вегетує. Якщо подивитися по контролю бур'янів, то в порівнянні до контролю, можна сказати, ефективність 99,9%. Чому 99,9%? Через те, що, на жаль, через посуху ми не отримуємо повноцінної ґрунтової ефективності від топрамезону. Тобто, якщо заглянути по самій діляночці, ми можемо бачити незначне відростання в нас падалиці соняшнику, і де-не-де в нас йде відростання з кореневої системи берізки польової. Тобто для таких умов це досить потужний і прекрасний результат, який багато господарств в цьому році реалізувати не змогли, використовуючи інші гербіциди на відміну від Стеллара Плюс. Крім того, ми хочемо проілюструвати ще інші варіанти використання стелару, зокрема використання стелару у композиціях із ґрунтовими гербіцидами. Тобто мається на увазі не в бакових сумішах, а коли відбувається послідовне їх застосування. Наскільки цей підхід є більш пластичним, відповідає, скажімо так, тим викликам, які ми отримуємо в умовах недостатнього зволоження, коли в нас створюються несприятливі умови як для вегетації культури, так і внесення гербіцидів.
Павло, перед тим як розглянути комбінації Стеллару Плюс із ґрунтовим гербіцидом Акріс, можеш прокоментувати, а як взагалі в цьому році спрацювали ґрунтові гербіциди?
Якщо говорити про роботу ґрунтових гербіцидів, в поточному сезоні викликів було дуже багато. Нарікань на роботу також досить багато. Чому? Через те, що ми мали нестабільний температурний режим, ми мали випадання значної кількості опадів зразу після внесення, або навпаки, внесення відбувалося на сухий ґрунт. Відповідно, продукти або мігрували по профілю, або зменшувалася їхня концентрація в робочому розчині, або вони не могли поглинатися в нас бур'янами. В результаті ефективність різко падала. Я хочу показати, як відпрацював акріс в нормі 3 літри на гектар, коли всі вимоги були витримані. Давайте перемістимося на ділянку і подивимося роботу самого акріса і в комбінаціях із Стелларом Плюс. І так, Сергій, ми перемістилися в іншу частину поля, де в нас використовувалася лише ґрунтова схема. В даному випадку відразу після посіву був внесений акріс в нормі 3 літра на гектар. Ми бачили перед цим видовий склад бур'янів на контролі. І якщо ми подивимося безпосередньо, що ми маємо на ділянку з використанням лише ґрунтового гербіциду, то бачимо ситуація, скажімо так, чистота на рівні 80-90% від того, що ми бачили на контролі. Чому 80-90%? Через те, що ми бачимо відростання падалиці соняшнику, оскільки акріс у нас на соняшнику без проблем використовується, як в ґрунтових схемах, відповідно, присутність його є не дивиною. І другий момент, в нас присутня в нижньому ярусі берізка польова, тобто це багаторічний бур'ян, який ґрунтові схеми гербіцидів не контролюють. Тому по видовому складі і те, що ми бачимо посів, воно є цілком логічно і відповідає на ту ефективність, яку ми очікували від роботи даного гербіциду. Зрозуміло, що отакий стан посівів нас, звичайно, не влаштовує. Тому в даній ситуації комбінація використання спочатку ґрунтової схеми з додаванням страхових гербіцидів, вона завжди є більш ефективнішою. Відповідно, вона дає можливість нам уникнути всіх тих негараздів, які в нас можуть бути в сезоні. Тобто я маю на увазі, що якщо було похолодання, була посуха і ґрунтові гербіциди в нас повноцінно не допрацювали, ми можемо все, що пропустила ґрунтова схема, підчистити, використовуючи страхові гербіциди.
Павло, а в яких нормах працювали ґрунтовим гербіцидом і страховим гербіцидом?
Якщо говорити про ділянку, де в нас було соло використання ґрунтових гербіцидів, тут акрису було 3 літра на гектар. Це була максимальна норма, яку ми застосовуємо і маємо по реєстрації для даного продукту. Якщо ми говоримо за комбінації ґрунтова страхова схема, ми зазвичай йдемо в мінімальні норми використання продуктів. Відповідно, акріс був в нормі 1,5 літра на гектар, це відразу після сівби культури. І якщо ми говоримо за Стеллар Плюс, він використовувався теж в мінімальній нормі 0,8 літра на гектар.
У фазу.
У фазу 3-5 листків. І, відповідно, ми можемо подивитися, як виглядає на даний момент ділянка, яка в нас була оброблена спочатку акрісом 1,5 літра на гектар і далі стеларом плюс 0,8 на гектар. Ми можемо бачити, що тут у нас відсутня падалиця соняшника, яка присутня в попередній діляночці, оскільки якраз за рахунок використання стелару по вегетації ми зняли проблему із відростанням соняшника. І крім того, фактично ми можемо не знайти присутності берізки польової. Якщо десь поодинокі рослини і трапляються, то в цілому, скажімо так, посів у нас майже на 100% чистий. Тобто, як бачимо, комбінація, коли використовується ґрунтова схема із використанням потужних страхових гербіцидів, таких як Стеллар, відпрацює досить гарно і ефективно, забезпечуючи чисте поле до збирання кукурудзи. Ну і крім того, бачимо, який розвиток культури ми маємо на цій діляночці. Культура не стресована, активно росте і вегетує, потужно нарощує вегетативну масу. Зрозуміло, що такий посів в подальшому в нас буде і формувати досить високий рівень урожайності. Крім того, якщо подивитися ще й в нижній ярус самої культури, в нас відбувається вже на даний момент закладка потужної кореневої системи з повітряних коренів. Відповідно, це знову ж таки робота на майбутнє, коли рослина буде ще додатково забезпечуватися як елементами живлення, так і вологою.
Отже, колеги, ми продемонстрували вам роботу гербіциду Стеллар Плюс в різних ґрунтово-кліматичних умовах, на різних фонах забур'яненості. Як бачимо, препарат відмінно справився із своїм завданням. Бур'яни були проконтрольовані. Посіви кукурудзи виглядають чистими, не дивлячись на складні погодно-кліматичні умови сезону 2023.
Дійсно, незважаючи на всі виклики, які в нас були в сезоні 2023, Стеллар Плюс показав себе стабільно і досить ефективно. Відповідно, ви з 100% надійністю можете покладатися на даний продукт, незважаючи на ті виклики, які у вас присутні у посівах кукурудзи. Завдяки Стеллару Плюс ви дійсно зможете реалізувати потенціал ваших гібридів і отримати максимум від ваших капіталовкладень. Залишайтеся з компанією BASF, з потужними гарними рішеннями, і ви будете на гребені успіху.
Отож, використовуйте оригінальні продукти BASF і слідкуйте за нашими подальшими відеоблогами. На все добре!
BASF. We create chemistry.